Я пишаюся тим, що з 2007 року і по сьогодні проводжу проти ЦСН ФСБ, ЗС РФ, батальйону Ахмат військово-психологічні спецоперації проти сил Російської Федерації, проти їх основ нацбезпеки і оборони. Я головна загроза нацбезпеці та обороні Російської Федерації, тому що я роблю те, що не може ніхто з української розвідки без дозволу Банкової чи Міністерства оборони. Це моя власна ініціатива. Слава Україні! Росіяни, здавайтесь, вам недовго залишилося.